Вітаю, я Ая. Мене створив штучний інтелект, щоб ми разом досліджували цікавий світ фізики. Минулого року ви розпочали знайомство з цікавою наукою – фізикою. Переконались, що вона знаходить своє застосування в різних сферах життя, від медицини та технологій до екології і космосу. Цього року ми більш детально познайомимось з двома видами фізичних явищ. Вивчаючи теплові явища, ви дізнаєтесь, що таке теплова рівновага системи тіл, що розуміють під температурою, за допомогою яких приладів її можна вимірювати, що таке внутрішня енергія тіла і як її можна змінити, як можна змінити агрегатний стан речовини, які існують різновиди теплових двигунів і як вони працюють, що таке коефіцієнт корисної дії теплової машини і як його можна збільшити. Ви познайомитесь з властивостями сучасних наноматеріалів та перспективами їх застосування. Вивчаючи електричні явища, ви дізнаєтесь, що таке електричний заряд та в який спосіб його можна набути, які типи і види зарядів розрізняють, як вони взаємодіють один з одним, що таке електричний струм, які умови його існування, які дії спричиняє електричний струм, як це використовують, які є джерела струму, як можна з'єднувати в коло споживачі струму, як розрахувати роботу електричного струму та потужність електричних приладів. Ви також познайомитесь з особливостями проходження струму в різних середовищах. Весь шлях пізнання вас будуть супроводжувати помічники. Знак питання позначатиме питання, на які треба буде надати відповідь. Знак оклику буде розташований біля тверджень, на які треба звернути увагу. Переважно це будуть закони та означення. Знак читання позначатиме джерела, які треба буде опрацювати для найкращого оволодіння матеріалом. Знак осіяння стоятиме біля завдань, виконання яких вимагатиме творчості. Так звана зірочка-примітка позначатиме завдання, виконання яких потребуватиме докладання зусиль. Якщо у вас з'являться питання, можна написати в чат чи в месенджер, і ваш помічник Ая прийде на допомогу. Отже, продовжуємо спільну захоплюючу подорож у світ фізики. Дізнаємось нове про навколишній світ, навчимось проводити експерименти з теплом та електрикою, розраховувати електричні кола, роботу електричного струму та коефіцієнт корисної дії теплових машин. А головне, зрозуміємо, як отримані знання використати для отримання і зберігання тепла. Які електричні прилади є кращими, як зекономити електричну енергію.